Український саміт миру розпочинає роботу у Швейцарії. Світові лідери збираються разом. Участь візьмуть близько ста делегацій, п'ятдесят сім очільників держав і урядів з усього світу. У повідомленні швейцарського уряду йдеться: метою цього саміту є стимулювання майбутнього мирного процесу і визначення практичних елементів і кроків на шляху до такого процесу. Організовуючи саміт, Швейцарія надає платформу для дискусії, де всі присутні держави можуть висловити свої ідеї та бачення справедливого і тривалого миру в Україні. На конференції йтиметься про ядерну безпеку, продовольчу, гуманітарні питання, зокрема повернення українських дітей, вивезених до Росії, обмін військовополоненими. Швейцарія з ініціативи Києва організувала саміт миру, щоб обговорити шляхи протистояння російській агресії та досягнення миру в Україні.